Першими на старт індивідуальної гонки на призи олімпійської призерки Нагано Олени Петрової вийшли юнаки та дівчата 2007-2008 років народження і молодші. Вони бігли дистанцію 6 кілометрів з трьома вогневими рубежами – два лежачі і один стоячи. Першим фінішну лінію перетнув Артем Тихоненко з Сум.
Нормально бежал? Все, давайте, молодцы. С первым стартом вас. Даня, работай, что ты там распустил глаза вправо-влево?
Я думаю, для першого разу, я думаю, нормально виступив. А там я не знаю. Не вистачило мені стрільби, я не достріляв. І чуть тяжко було бігти.
Участь у змаганнях беруть спортсмени з Сум, Ромен, Глухова, Білопільського та Краснопільського районів. Тренери команд налаштовані на перемоги своїх вихованців.
Нормально, непогано бегуть, виступають. Розраховуємо на призові місця, що у нас чоловік десь спортсменів 8-10 буде в збірній області на чемпіонаті України.
В кожній категорії будемо з усіх сил старатися, щоб були перемоги, призові місця, адже це зараз у нас іде відбор на чемпіонат України. Тому це для нас важливі змагання, тому що якщо діти не відберуться, значить будуть вдома.
На перемогу. Тільки на перемогу. Ми участвуємо в цих змаганнях для того, щоб перемагати. Якщо спортсмен не ставить перед собою такої задачі, навіщо виходити на старт?
Артем Тихоненко у підсумку посів перше місце. Чемпіонат Сумської області з біатлону завершиться завтра. Тут змагатимуться юнаки у чотирьох вікових групах. Вони бігтимуть спринтерську гонку. Відбиратимуться на чемпіонат України. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.